Осіння розпаковка, що я тут собі прикупила з речей і не тільки. Бля. Пу-пу-пу, поїхали. Я просто йшла собі шукати піжаму і осінню. На секунду, да? Ну, е, я вам хочу сказати так, що в жодному пакеті тут немає піжами. Перший лот — це в нас ось така сорочечка. Утеплену я не знайшла. Я знайшла ось цю, в нас в Запоріжжі є магазин, де є Zara, тому подібне, там Bath and Body Works, там дещо я ще купила. Угу. Коротше, я е, зрозуміла, що мені вона потрібна. Розмір в мене L. Мені подобається, коли вона ось така завелика. Планую її вдягати під лосини, під ось такі джинси. Так, позаду вона взагалі, знаєте, як плащ. Але загалом мені дуже подобається, як вона виглядає. Далі в мене розпаковка Sinsay. Купила собі ось такі шкарпетки, звичайні, ось такого осіннього кольору. Ладно, ладно. І сумочка. Так, я не дуже люблю купляти в Sinsay сумки, але дивіться на цю красотульку. Яка в неї класна форма, да? Отак оп, оп. Я просто впевнена на всі мільйон відсотків. Коли настане вересень, то цього всього вже більше не буде. Ніде. Bath and Body Works пінка. Вона пахне ванількою. О-ля-ля, дівчатки. Я не знаю, як передати, наскільки я люблю Bath and Body Works. Я просто, знаєте, заберіть мої гроші, тільки дайте мені свічки, гелі для душу та ось таке мило. О, я аж запихалась. Далі в мене йде кожанка. Це Zara. Взагалі не планувала її купляти. Коли приміряла цю вкорочену, я одразу зрозуміла, що ну, дівчат, ну подивіться. Бог мой, а що таке? У мене розмір ікс ель. Коли побачила ціну, я така: запаковуємо. Думаю, ви всі бачили ось ці зараз дуже популярні замшеві бомбери, куртки від Zara. Вона не так само виглядає, але подивіться на цей колір. У мене розмір ем ель. Це найбільший розмір, який я там поміряла. Але подивіться, яка вона прикольна. Дівчата, це не вісім ка вам, не вісім, три триста. Зайшла в інший магазинчик Diverse. Щоб ви розуміли, вона коштувала три дев'ятсот. Я б не віддала за неї три дев'ятсот. Я взяла її за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Складно, якщо чесно, дерьмо. Але подивіться, як вона класно сіла. Ви подивіться, як вона круто виглядає. Вона прям така супер, супер прям. Остання розпаковка з Вайкікі. Я взагалі-то дуже рідко заходжу в цей магазин, але коли я побачила цей костюм, точніше цю кофту, там вже пішло-поїхало у мене, звісно. Подивіться, це просто якийсь American Style Girl. І штанішки. Штанішки, ну таке, ну не знаю. Так вона виглядає, слухайте, мені прям дуже подобається таке, я прям обожнюю. І ще взяла, знаєте що? <laughs> Ось таку кепку. двісті дев'яносто дев'ять гривень, але вона, типу, ну не під цю зачіску. Ні, я просто зараз собі всі споганю тут. Під уги, під, я міряла ще під конверси, вони реально класно, непогано виглядають. Розпаковка останнього, я замовила свічку. Тут повинна бути совушка. Боже, це супер красиво, подивіться на неї. Божечки, дуже гарна, це вау. Це вся моя розпаковка, обов'язково напишіть, що з цих позицій вам найбільше всього сподобалось.